Гарного, приємного, тихого вечора. Хотіла з вами поділитися своїм досвідом стосовно сну. Я така сама людина, як і ви, і так само порушую цикл сну по різним причинам. Це і ненормований день, ненормований графік, відволікання, такі ж сирени, такі ж стреси, соціальні мережі, недороблені справи якісь, коли ти на кухні, жінки мене розуміють, товчешся, потім дивишся на години і думаєш, боже, а я ще не сплю, я така сама. Але ж воно накопичується, знаєте, відверто вам кажу. І потім викладається в що? Які, ну, зайва вага – це таке вже, зайва – це наслідки. Спочатку нервовість, незосередженість, поганий стан шкіри і постійне відчуття роздратованості і втомленості. Тобто нема наче сил, знаєте, потім буде, які там іти на спорт і щось якісь робити вправи, якщо немає сил навіть піднятися з ліжку і піти щось зробити. Ось це все наслідки, це його втоми від недосипання, це через порушення нашого графіку сну. І мені дуже допомогла, якщо я двічі зробила ці дві мудри, і вже в мене організм перезавантажився, і я прийшла додому, і відверто вам скажу, я просто прийшла, поїла сьогодні, випила чаю, лягла, і мені захотілося спати. Я просто лягла і заснула на 3 години. Я виспалась, сама ж проснулась в бодрому стані, у мене не боліла голова, не було пожовкового такого стану. Я відпочила дуже класно, наче порилась своєму тілу, побула там десь в якихось меридіанах, перезавантажилась, як отой на перезарядки якісь, знаєте, щось включили туди і все. Встала і пішла. Я відчула себе наповненою, відпочитою. Тому оці медитації, мудри, виконання різні, вони дуже круто допомагають розвантажити нашу нервову систему. Дуже. А зараз ще я планую піти на свої заняття з флай-йоги, йоги колісо, возобновити їх, бо це дуже крута річ. Буду потім вам показувати вправи з йога-колісом, оновлю всі в пам'яті вправи, бо піду до зали зі своєю подружкою, вона мене теж запросила, підемо разом. Згадаю все і буду вам показувати, як воно що працює, бо це теж працює. Працює, все працює абсолютно. Не працює лише те, що не робиться. Під лежачий камінь нічого не біжить, розумієте? Коли ти хочеш щось, прагнеш і хоч щось робиш, повірте мені, воно все працює докупи. Що б ви не забажали в своєму житті, якщо ви хоч якісь кроки робите для цього, воно спрацює. І нікого не слухайте, що то щось дуристика і що воно ніяк не реагує, не працює. Ні, це неправда. Це просто сугубо кожний так по-своєму думає, але якщо ви хочете до чогось досягнути, То йдіть до цього. А якщо вас хтось критикує, каже вам якісь погані речі, подивіться на цю людину. Яка вона собою? Чи успішна, щаслива, чи яка вона взагалі, що вам дає якусь свою таку інформацію, да, вас критикує сильно і, не дай